Привіт! Я є студенткою 121 спеціальності в університеті НТУ ХПІ. Я навчаюся на першому курсі у другому семестрі і хотіла б тобі трішки розповісти про свій досвід. Я навчаюсь на кафедрі ПІІТУ і можу сказати, що це дуже кльове місце для тих, хто хоче здобути дійсно якісну освіту та бути гарним програмістом у майбутньому. Я навчаюсь тут вже деякий час і насправді дуже багато в чому навчилася. У першому семестрі ми вивчали мову C++, а між першим та другим семестром ми проходили інноваційний кампус, де здобули дуже багато класних навичок і багато практикувалися. Також один із головних плюсів навчання на цій кафедрі – це сучасна та висококваліфікована освіта, тому що у нас дуже кльові викладачі, вони знають, як тобі розповісти інформацію, щоб ти її зрозумів. Вони завжди тобі допоможуть, якщо в тебе є якісь проблеми. Наприклад, в мене була ситуація, коли у мене щось, якась помилка була прямо на демонстрації моєї програми, але просто викладач сказав мені: заспокойся, все добре, і мені допоміг вирішити мою проблему. Тому викладачі в нас усі гарні, усі розуміють, що ми просто студенти, і вони завжди йдуть нам на зустріч. І також дуже кльово розповідають інформацію. Дякую.